Я не знаю, чи якось так хтось любить в Україні. Я у селі раніше ніколи, ніколи так не жив. Хоча батько в мене жив у селі, в нього там будинок був. І от зараз я йду, вже тепло. І на все місто, так, я так розумію, тільки розкидали гній. Такий запах цього гною. Так, звісно, це запах трішки такий неприємний. Зрозуміло, що це гівно, але ну, якесь таке досить дивне відчуття е- якогось такого затишку одразу. Я не знаю, чи то це якесь е- відхилення в мене, чи то може тяга до природи. От. А ви любите запах такого гною і взагалі села? Тут немає мазанок, тут усі будиночки такі цегляні, червоні. Вибачте, у мене велика сумка на колесах. От. Чи любите ви таке, напишіть. І е, ну, хоча б щось напишіть.